Зі слова «Русь» часто починається безліч суперечок. Люди з піною рота намагаються сказати, що їхнє бачення цієї держави єдиновірне та беззаперечне. Тим часом одвічні наші вороги московити тягнуть ковдру на себе, кажучи, що насправді Русь була на болотах, а в нас тут було дике поле. <laughs> А от більшість істориків просто повторюють російські казки та підградусні фантазії. Тоді б це питання краще було б взагалі забути, тільки ж от одна біда. Початок української державності часто ведуть від Русі, перша згадка України з'явилась тоді ж, християнство, українські книжки теж з'явилися в період Русі. Тому, щоб це все не привласнили собі московити, приходиться продовжувати велику битву за історію, бо без неї не матиме й сенс сама боротьба. Щоб дізнатися, коли з'явився сам предмет суперечки, давайте напишемо в гуглі, коли з'явилась Русь. І от тут чомусь незрозуміло чому пишуть рік хрещення Русі. Ладно, давайте відкриємо Вікіпедію. Русь – назва держави в Східній Європі з центром у середньому Подніпров'ї. Починаючи з дев'ятого століття, українські землі стали центром Руської держави на чолі з Полянським Києвом. Ні, ну Вікіпедія тут реально зашкварилась. Як Київ міг стати центром Русі, якщо він ним і так був? Ну, це стаття саме про слово Русь. Давайте відкриємо іншу. Тут вже Русь називають Київською. Тут історію Русі ведуть з вісімсот вісімдесят другого року, тобто з захоплення Києва так званим Віщим Олегом. Але ж ми всі знаємо, що перед ним були князі Аскольд та Дір. Їх правління датують починаючи з вісімсот шістдесятого року. За їх часів проходив похід на Візантію, а швидше всього і не один. Тобто вони могли зібрати доволі велику кількість людей, озброїти їх, організувати їх, бо похід на греків – це не те саме, що вікінги в той же самий час грабували англійські села. Це великий військовий похід проти однієї з найсильніших та найбагатших держав того часу. На жаль, ім'я князів, які правили з вісімсот двадцять п'ятого року по вісімсот шістдесятий рік, ми не знаємо, але відомо про напад русів в вісімсот тридцятому році на Мастриду, що в Пафлагонії. Це район сучасного міста Синоп. Далі маємо якогось Бравлина, це князь, який правив в кінці семисотих на початку восьмисотих років. Кінцем його правління вважають вісімсот двадцять п'ятий рік. Він за період свого правління захопив володіння Ромейської імперії в Криму, а саме Корсунь, він же Херсонес, Корчів, вона ж Керч, та Суржок, він же сучасний Судак. Тобто виходить, що руси повністю розгромили Візантію в Криму ще на рубежі восьмого та дев'ятого століття. Також відомо, що він хрестився ще в сімсот сімдесят восьмому році. Це сталося після того, як він розгромив греків та захопив їхнє місто. Вони вирішили типу його задобрити, дати йому можливість вічного царства, звичайно в обмін на те, що він поверне їхнє місто та відпустить всіх полонених.
Ще трохи інформації про князя, який правив перед Бравлином. Знаємо про нього тільки те, що він в п'ятдесятих-шістдесятих роках восьмого століття здійснив великий морський похід на Візантію, про що є записи в грецьких джерелах. Там написано, що він разом з військом спустошив усе узбережжя від Синопу до берегів Егейського моря, тобто розбив місцеві гарнізони та розграбував всі портові міста на цьому узбережжі. Далі Вікіпедія вже починає нести якийсь бред, того маємо порожнечу аж до так званих засновників Києва, славнозвісних Кия, Щека та Хорива з їхньою сестрою Либідь. Можливо, навіть не сестрою, а посестрою, бо всі ми чули про амазонок. Також там написано, що нащадки вище перелічених правили Руссю аж до часів Аскольда і Діра. Тобто виходить, що існувала династія, яка правила з часів Кия, Щека і Хорива до Аскольда і Діра, що виходить приблизно двісті чи триста років. Тільки тут дилема, бо одні вважають, що ця легендарна четвірка існувала в приблизно середині шостого століття, а інші, що в середині сьомого, тобто в шістсот п'ятдесятому році. Ймовірно, більш правильним буде шістсот п'ятдесятий рік, бо Київ не засновували ніякі ні Киї, ні Щеки, ні Хориви. Там постійно існували поселення ще з часів енеоліту, які запросто могли бути містами. Досліджень тут маловато, бо ніхто не буде руйнувати центр Києва, щоб проводити розкопки. Якщо ми візьмемо шістсот п'ятдесятий рік як дату встановлення нової династії в Києві, також відомо, що на початку шестисотих років припинила існувати держава антів, яка знаходилась на тих самих землях, що і Русь, тому тут можна сказати, що оця ж четвірка просто захопила владу в державі після занепаду правлячої там династії. Також в той час існував Аварський каганат, який знаходився на територіях південніше від антів, на яких теж жили слов'янські племена. Тобто маємо, що станом на шестисотий рік існувало дві держави – аварів та антів, населення яких розмовляло на одній мові та мало спільні звичаї, культуру та багато іншого. Також і ті, і ті воювали проти Візантії, про що детальніше розкажу згодом. То що нам тоді заважає вважати їх просто феодально роздробленими частинами однієї держави? Бо ні в кого не виникає питань щодо існування Священної Римської імперії, де такою культурною та політичною єдністю навіть і не пахло. Також відомо, що в шістсот тридцять першому році проти аварів повстала держава Само, яка в основному займала територію моравів, чехів, хорутан та лужан. Зараз це землі Чехії, частково Німеччини та Австрії. Взагалі-то історики кажуть, що ця держава розбійників-повстанців отримала свою назву через якогось там торговця Само, який її очолив, але просто логічно подумавши, Само, корінь слова сам, самі саме, в середньому роді само.
До прикладу, самостійний край, самостійне королівство або просто самостійні. Ладно, далі Вікіпедія каже, держава само з'явилася за підтримки Візантії після походу аварів на Константинополь шістсот двадцять шостого року. Виходить, що греки в рівному бою не могли здолати аварів, тому вони рішили діяти трохи по-іншому, вони вирішили розхитати ситуацію всередині країни, створивши свою типу маріонетку, дуже схоже на те, як московити ДНРили Україну в чотирнадцятому році. Як ви бачите, йдуть тисячоліття, а воно все одно нічого не міняється. А от далі цікавіше, бо про існування Русі перші згадки датуються ще п'ятим століттям. Про це, а також про другу теорію про Кия Щека та Хорива розповім у наступному видеві.